Доброго дня, шановні українці! З вами YouTube канал Егор Кравцов. Єдиний на північній Бессарабії, Чернівецькій області канал, який знімає історичні фільми та сюжети. І сьогодні ми знімемо сюжет з Божою допомогою, який, можливо, врятує не одне людське життя. Так, я повторюю, не одне людське життя. Канал YouTube Кравцов сьогодні в польовому виході, незважаючи на осінь, на погодні умови, продовжує цикл сюжетів про мінеральні води міста Сокиряни. Ми знаходимося в урочищі Клин. Це на окраїні міста Сокиряни, за мікрорайоном міста та гора. Перед вами скромна капличка. Люди більш старшого віку пам'ятають, що таких капличок в давні часи, ще в 60-ті, 70-ті, 80-ті, 90-ті роки минулого століття, навколо міста Сокирян було дуже багато. На превеликий жаль, з часом залишилось всього декілька капличок. Але ця капличка в урочищі Клин, вона особлива. Вода з цієї каплички лікує шлунок, лікує підшлункову, лікує печінку. І по своїм якостям вода з каплички в урочищі Клин не поступається славнозвісній Боржомі. Так, оця капличка, оця вода, сокирянська вода в урочищі Клин не поступається славнозвісній грузинській Боржомі. І зараз я розкажу історію цієї каплички. Історія цієї каплички сягає в 80-ті роки минулого століття. В 1979 році, коли сокиряни входили в склад Української Радянської Соціалістичної Республіки, чернівецькі вчені приїхали досліджувати Сокирянський яр, досліджувати мінеральні води Сокирянського яру. І почали вони досліджувати яр з Розкопинського ізвору. В нашому місті на Сокирянщині всі знають славнозвісну воду Розкопинського ізвору. Це мінеральна вода.
Коли вони почали її досліджувати, вони зрозуміли, що сам ізвор по собі – це тільки початок лінії мінеральної води, або, як кажуть на жаргоні, жили мінеральної води. Ця жила тягнеться від Розкопинців по правому схилу Сокирянського яру аж до цієї каплички. Фактично, ця капличка являється закінченням оцієї жили мінеральної води. Мінеральної води, яка не поступається грузинській боржомі. І ось перед вами, шановні українці, документ. Документ датований 79-м роком. 79-м роком, 30 травня, який засвідчує те, що Розкопинська вода, а з нею і ця лінія жила мінеральної води, яка закінчується оцією капличкою, являється лікувальною мінеральною водою. Я прочитаю склад цієї мінеральної води. По-перше, ця мінеральна вода являється сильно мінеральною водою, тому що поряд фактично вона знаходиться в Сокирянському яру. А там, де Сокирянський яр, там і тектонічний розлом. Тому ця вода і Розкопинського ізвору, і з цієї каплички в урочищі Клин являється сильно мінеральною водою. В ній дуже багато вуглекислоти. І тепер я зачитаю копію, це не оригінал, це копія документа, звичайно. Я зачитаю склад цієї води. Вода чиста, прозора, без запаху, приємна на смак. В ній не виявлено заліза, сірководню, нітратів, аміачних солей. За вмістом головного складу іонного вода джерела відноситься до гідрокарбонатно, сульфатно, кальцієво-магнієвого типу. І ще тут написано, в цих документах, що ця вода дійсно є лікувальною мінеральною водою. Ось така коротка історія. В радянські часи хотіли провести до міста Сокиряни мінеральну воду. Так, щоб наше місто Сокиряни пило мінеральну воду з Розкопинського яру, яка не поступається Боржомі, буквально поділенням, в якій виміряють вчені, вона не поступається Боржомі. І ця розкопинська вода, і от ця вода з цієї каплички, в якій шельф Розкопинський, жила Розкопинська закінчується. В 1980 році вже було прорубано ліс, лінія лісу прорубана до міста Сокирян. Планувалося вкладати труби і провести через яр до міста Сокиряни з Розкопинців мінеральну воду. А потім зрозуміли вчені і люди, які займалися мінералкою, що оця вода з цієї каплички, вона ж нічим не поступається Розкопинській. А до Сокирян ближче, фактично он через горбик, та гора і все, буквально кілометр до тієї гори і зразу вода вже в місті. І було заплановано провести від цієї каплички до міста Сокиряни мінеральну воду. Уже придумали і назву «Мінеральна вода Клин». Планували тут зробити цех по виготовленню мінеральної води. Прокласти труби до міста Сокиряни, це буквально кілометр. І сокирянці пили би ще в радянські часи мінеральну воду. Але, на жаль, і в радянські часи існували бюрократи, існували люди, які не бажали, щоб сокирянці пили мінеральну воду. Люди з числа наших мешканців міста Сокирян, які займали тоді в радянські часи керівні посади. І місто Сокиряни так і залишилося без розкопинської мінеральної води. Без мінеральної води з урочища Клин. Без клинської мінеральної води. На превеликий жаль. 29 років Радянського Союзу не існує. 29 років місто Сокиряни знаходиться в складі нашої неньки України. У мене запитання до людей, які 29 років очолювали владу в місті Сокиряни. Ви прекрасно знаєте, що місто Сокиряни по якості мінеральних вод, по складу мінеральних вод, я неодноразово це знімав фільму, показував документи, не поступається українським Карпатам, не поступається грузинському Боржомі, не поступається російським Єсентукам і П'ятигорську, не поступається європейським курортам. Я це доводив документами і неодноразово доводив в своїх фільмах. Скажіть, будь ласка, нинішня влада міста Сокиряни, Василь Степанович Равлик. Ось перед вами капличка з якісною мінеральною водою. До Сокирян всього близько 1000 метрів. Чому ми в місті Сокиряни не можемо пити свою сокирянську якісну мінеральну воду? Чому люди в нашій сокирянській лікарні хворіють, масово хворіють на печінку, на шлунок, підшлункову, почки, опухають людей ноги? Я коли мати свою привожу в лікарню, я це бачу. І чую розмови, треба поїхати в Трускавець, Моршин, на інші карпатські курорти, Солотвино. У нас в Сокирянах вода краще Моршина, краще Солотвина. У нас в Сокирянах шахти, які можуть лікувати від астми. Все у нас є. Потрібен тільки господар. І тому я звертаюсь до мера нашого міста, Сокиряни, Василя Степановича Равлика, який прекрасно знає про ці всі мінеральні води нашого міста Сокиряни. Я йому неодноразово про свої фільми розповідав, доповідав, показував документи. Чому у нашому місті немає, Сокиряни немає мінеральної води? Чому ми п'ємо воду з інших регіонів України? Ми не можемо зробити, ну відповідь Василя Степановича, у нас немає фінансів. Я вже взнавав, скільки ми повинні витратити на те, щоб в місті Сокиряни пити якісну мінеральну воду, нашу сокирянську, лікувати людей, врятовувати їхнє життя. Сума 2 мільйони гривень. Це з аналізами, це з ліцензіями, з усіма документами. 2 мільйони гривень і мінеральний завод, цех по виробленню мінеральної води у нас працює. Тим більше у нас є фактично стіни в Сокирянському заводі харчовому, який колись виробляв мінеральну воду сокирянську в свій час, славнозвісної щукінської води. Ціна питання здоров'я життя наших сокирянців і жителів району 2 мільйони гривень. Такі фінанси, Василь Степанович, ми можемо знайти. Можемо, якщо ми не будемо робити, вибачте, калічний фонтан, який півроку зараз не буде працювати. Калічний фонтан за 1,5 мільйону гривень. Якщо ми не будемо купляти два джипа по 600 тисяч гривень, це вже 1 200 000.
Все, 1,5 мільйона, 1 200 000 – це 2 мільйона 700. Якщо ми це не будемо робити, не будемо витрачати гроші на елементарну показуху, в нашому місті давно вже буде якісна мінеральна вода. Буде цех, який буде її виробляти, і будемо рятувати життя і здоров'я сокирянців. У мене ще одне питання. Чому ми, сокирянці, п'ємо інші мінеральні води з інших регіонів України, а у нас не виробляється мінеральна вода уже багато років з Радянського Союзу? Хоча влада і тоді при Радянському Союзі, і зараз про це прекрасно знає. Я думаю, є таке слово саботаж. Саботаж реформ. Комусь вигідно і тоді в радянські часи, і зараз в українські часи, щоб сокирянська вода мінеральна була неконкурентно спроможною. Щоб вона не конкурувала з карпатською водою, з тою же самою водою з Вінницької області і інших областей України. Для прикладу, в Вінницькій області є село Стрижавка. Невелике село за Вінницею. Ми його прекрасно знаємо, там ставка фюрера. Це село випускає воду, яку п'ють в місті Сокиряни, артезіанську. Ціна 5 гривень. У нас її просто розмітають. От завдяки цій ціні не тільки цю артезіанську воду села Стрижавка розмітають в Сокирянах в районі, по Чернівецькій області, по Західній Україні, по цьому західному регіону. Завдяки цій ціні її просто розмітають, не встигають завозити в магазин. Василь Степанович, шановний мер міста Сокиряни, село Стрижавка Вінницької області може випускати мінеральну воду. А місто Сокиряни Чернівецької області славнозвісною водою аптекаря Щуки, про яку знімав фільми, яка відповідає всім стандартам найвищим, кращим мінеральним водам Європи. З Розкопинською водою, з мінералкою урочища Клин, яку хотіли вже назвати при Радянському Союзу мінералка Клин, з водою куполі Сармат, про яку я теж знімав, яка кристальна теж мінеральна вода. Ми не можемо випускати мінеральну воду. Ми можемо тільки ходити в нашу сокирянську лікарню, на яку знову в цьому році урізаються бюджетні кошти, хворіти, лікуватись і надіятись на Бога.
Василь Степанович, у мене до вас велике прохання. Поставте, будь ласка, в місті Сокиряни цех по випуску мінеральної води. Це цілком можливо. І я, і сокирянці, ми будемо на це надіятися. А взагалі нашому місту потрібні реформи. Реформи не показушні. 29 років наше місто перетворюється, ну, фактично вже в селище. Нема стратегічного плану, нема стратегічної ініціативи, нема розвитку туризму, нема розвитку промисловості, немає фактично нічого, крім показушних реформ і імітації реформ. І з цим, шановні сокирянці, нам потрібно щось робити. Канал YouTube Кравцов, Егор Кравцов буде далі знімати сюжети про наші сокирянські мінеральні води. На цій каплиці, на мінералці Клин, мінеральні води міста Сокиряни ще не закінчуються. Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. Українці, жителі Чернівецької області, земляки сокирянці, Сокирянського району Новодністровськ. І ви будете знати тільки правду, історичну правду. До побачення, до нових зустрічей.